Як ви ставитесь до озброєних майстрів? До нас нещодавно такий чоловік по ремонту котелу прийшов. <laughs> Приходить мені фотка: "Ліля, мені дуже страшно", і фотка. А що робити? Я думаю, відкриваю фотку, така відкрила, дивлюся, а там чоловік стоїть на табуретці, такий великий кремезний чоловік, кілограм 120, така малюсінька табуретка під ним. В нього кобура тут, і в кобурі видно, що є зброя, він стоїть, порпається там в котлі. Ну, я там сказала дівчатам, що робити, попросила мене тримати в курсі, як в них відбувається ситуація. І він там якусь фантастичну суму, буквально що був хвилин, може, 10, він діагностику зробив і поїхав, взяв якісь неймовірні гроші, з ним ніхто не сперечався. <laughs> Такий собі прийом продаж. Бо за інших обставин ми б з ним спілкувалися. Зрештою, це якби і моя помилка, бо я могла б уточнити перед тим, могла б якби, ну, спитати вартість. Але, словом, така подвійна ситуація. І я собі тепер думаю, це з одної сторони, а з іншої сторони, я можу його теж зрозуміти. Він приходить до людей в дім, люди бувають різної адекватності. Це спосіб уникати конфлікту. А тепер у мене є думка. Мені теж таке треба.